Всі ми знаємо, що світ рухається дуже швидко, і в кожну хвилину відбуваються мільйони різних подій, про які ми навіть не підозрюємо. Сьогодні розповім вам, що відбувається у світі за одну хвилину. Приємного перегляду! За одну хвилину в інтернеті відбувається неймовірна кількість дій. Виконується понад п'ять мільйонів дев'ятсот тисяч пошукових запитів у Google, надсилається близько двохсот мільйонів електронних листів, створюється понад двісті п'ятдесят нових вебсайтів, завантажується більш ніж п'ятсот годин відео на YouTube, інсталюється понад дві тисячі мобільних додатків, генерується понад три тисячі зображень штучним інтелектом, більше ніж вісімдесят тисяч людей підключаються до публічного Wi-Fi, відбувається понад шістдесят зламів акаунтів, створюється двісті нових акаунтів у Discord, а близько п'ятнадцяти тисяч нових облікових записів з'являються у соцмережах. Один або два стартапи отримують інвестиції, виконується понад п'ять тисяч транзакцій через PayPal, відбувається понад триста п'ятдесят покупок у Steam, завантажується більше двадцяти восьми тисяч файлів із хмарних сервісів. У соціальних мережах щохвилини з'являється понад півтора мільйона постів, у Facebook публікується двісті сорок тисяч фотографій, у Instagram триста сорок сім тисяч сторіс, у Twitter понад триста п'ятдесят тисяч твітів, у TikTok переглядається сто шістдесят сім мільйонів відео, а понад тисяча нових відео завантажується. У Snapchat надсилається два мільйони повідомлень, у Messenger понад шістдесят дев'ять мільйонів, стільки ж і в WhatsApp, а в Telegram двадцять мільйонів. В атмосферу потрапляє понад шістдесят тисяч тонн вуглекислого газу та не десять тисяч тонн арктичного льоду. Земля втрачає один гектар родючого ґрунту, а до двохтисячного року двадцяти гектарів лісу щохвилини зникають через вирубку. Також в атмосферу надходить дві тисячі тонн пилу з пустель, а блискавка б'є у землю триста шістдесят разів. У той самий час з'являється понад п'ятсот тисяч нових комах. Рівень моря піднімається на мізерні, але показові дві десятитисячні міліметра. І в піковий період кожної хвилини відбувається щонайменше одне торнадо. Щохвилини світ втрачає понад один мільйон дерев через пожежі, а площа лісів зменшується ще на п'ятсот гектарів. В океани потрапляє понад сто тисяч тонн пластику. В атмосферу викидається п'ять тисяч тонн метану і більше десяти тисяч тонн вуглекислого газу, зокрема від транспорту. Для поливу сільськогосподарських угідь витрачається понад один мільйон тонн води. За одну хвилину викидається понад десять тисяч тонн харчових відходів і виготовляється більше п'ятнадцяти тисяч пластикових пляшок. Звалища поповнюються понад мільйоном тонн промислових залишків, а полігони приймають більше двадцяти тисяч тонн хімічних відходів. Щодо людства народжується двісті п'ятдесят дітей, помирає сто п'ять осіб, понад дві тисячі людей змінюють місце проживання, близько ста двадцяти пар одружуються, а більше п'ятдесяти людей отримують диплом чи сертифікат. Кожні шістдесят секунд зникає близько однієї третьої виду живих істот, тоді як народжується понад тридцять чотири тисячі сімсот нових. Приблизно сто тридцять дев'ять птахів у цей час мігрують у пошуках кращих умов, а тварини по всьому світу споживають понад одну тисячу шістсот шістдесят сім кілограмів корму для домашніх улюбленців. Щохвилини до притулків потрапляє дві нові тварини, а чотирнадцять гектарів дикої природи назавжди зникає з лиця землі. Водночас вчені відкривають приблизно дев'ятнадцять нових видів тварин, щохвилини шістдесят дев'ять істот потрапляють у пластикові пастки, часто без шансу на порятунок. Понад сто шістдесят сім нових житлових будинків зводиться щосекунди по всій планеті, при цьому витрачається більше двохсот тисяч тонн цементу. Будується приблизно два кілометри нових доріг, а залізничні лінії прокладаються зі швидкістю понад пів метра на хвилину. Орієнтовно кожні п'ять хвилин на мапі світу з'являється новий міст. Для будівництва щохвилини використовують близько трьох з половиною тонн металу. Паралельно понад шістсот дев'яносто чотири тисячі доларів інвестується у нові проекти. Крім того, кожні п'ятдесят дві хвилини зводиться новий стадіон, щохвилини встановлюється майже сорок вітрових турбін, а нова водяна станція починає функціонувати приблизно кожні десять хвилин. Щохвилини відбувається понад сто шістдесят сім спортивних матчів, тренуються близько однієї тисячі шістсот шістдесят сім спортсменів, а троє з половиною атлетів змагаються на міжнародному рівні, а кожні шістдесят секунд відкривається приблизно дві нові спортивні події. Більше дев'ятнадцяти осіб готуються до Олімпійських ігор кожну хвилину. Водночас відбувається близько тисячі дев'ятисот тренувань на відкритому повітрі, випивається понад три тисячі вісімсот літрів спортивних напоїв, а в тренажерних залах проходить понад вісім тисяч триста тренувань. Крім того, кожні шістдесят секунд приблизно дев'ятнадцять осіб проходять фізичні випробування. Для сільського господарства витрачається понад шістсот дев'яносто чотири тисячі літрів води. Водночас очищується понад шістсот дев'яносто літрів. Для виробництва продуктів харчування щохвилини йде понад сім тонн води, а для енергетики – близько тисячі трьохсот вісімдесяти дев'яти тонн. В океани потрапляє понад шістсот дев'яносто тонн забрудненої води, а на промисловість припадає ще шістдесят дев'ять тонн. Крім того, понад сто тридцять дев'ять тонн води використовуються для переробки продукції. Загалом щохвилини у світі витрачається понад сто тисяч кубічних метрів води, а зрошується понад сто тридцять дев'ять гектарів землі.
Щохвилини наука рухається вперед, коли вчені публікують понад одну тисячу п'ятсот нових досліджень. Водночас у світі відбувається понад тисячу хірургічних операцій. Щохвилини реєструється понад десяти нових патентів, а понад п'ятсот тисяч людей навчаються онлайн. Щохвилини відправляється понад двісті тисяч літаків і три тисячі потягів. Автомобілями проїжджається понад два мільйони кілометрів, а вантажів переміщається понад три мільйони тонн. Більше одного мільйона людей перетинають кордони, десятки тисяч орендують автомобіль, а ще понад один мільйон людей їдуть громадським транспортом. Проте з заторами стикаються понад п'ятдесят тисяч осіб. Це безперервний рух нашого світу. У сфері охорони здоров'я щохвилини проводяться понад п'ятдесят тисяч медичних процедур, допомогу отримують більше десяти тисяч осіб, а медичні огляди проходять понад двадцять тисяч людей. Виписуються понад сто тисяч рецептів, а півмільйона осіб звертаються до онлайн-аптек. Щохвилини більше десяти тисяч людей отримують щеплення, а дані понад сто тисяч пацієнтів зберігаються в електронних медичних картках. Більше тисячі нових медичних препаратів запускаються в обіг, і тисячі тестів проводяться для пацієнтів одночасно. Щохвилини у світі вирощується понад дві тисячі тонн сільськогосподарських культур і десять тисяч тонн товарів. Виробляється тисяча п'ятсот тонн м'яса, споживається десять тисяч тонн їжі та понад дві тисячі тонн фруктів і овочів. Водночас переробляється понад дві з половиною тисячі тонн продуктів, а більше трьох мільйонів одиниць упаковки вирушають до торгових мереж. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал.